На думку експертів, успішність децентралізації залежить від трьох чинників – субсидіарність, самоуправління та самоорганізація. Саме без самоорганізації на місцях, на думку експертів, реальних змін відчутно не буде, адже буде відсутній представник тієї чи іншої громади, і вона ризикує просто бути непочутою.
Как бы выходом из этой ситуации было бы создание органов самоорганизации населения на тех общинах, которые остаются, например, без сельсоветов. И это очень важный, мне кажется, вопрос, который необходимо поднимать, педалировать и, и содействовать его как бы развитию. Потому что на, на самом деле наш опыт работы с органами самоорганизации населения показывает, что они могут и представлять общину, и обеспечивать выполнение социальных проблем, ну, как бы решения. И даже э, я хочу сказать, что э, органы самоорганизации населения в какой-то степени являются тем инструментом, который снижает социальную напряженность, потому что есть представители общины, которые смогут представлять интересы сообщества перед э, более высоким уровнем.
Також одним з важливих питань є участь румунських громад Буковини у процесі децентралізації та об'єднанні громад. На думку представників румунської громади, розмова про децентралізацію в складний для країни час може бути не зовсім доречною.
Я не можу, не думаю, що громадські організації можуть взяти на себе відповідальність за рішення, те, які приймуть наші громади, сільські громади. І це повинно бути референдум по селам, де повинно щонайменше сімдесят-вісімдесят процентів. Далі, всі ці розмови в даний момент, мені здається, і доречні, і недоречні, тому що зараз наша держава проходить через дуже складні часи. У нас, можна сказати, ну, не, йде війна іще, йде війна нелегка.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.